Друзі, всім привіт! Хочу одразу вас попросити, напишіть в коментарях, хто з вас особисто отримав повістку в Польщі. Місце, місто, село, де ви працюєте чи де ви живете, і конкретно підприємство, на якому вам дали цю повістку. Але тільки ви особисто, якщо отримали повістку. Не хтось вам розповів, не хтось там десь щось ви почули від когось, побачили відео, чи десь послухали в якомусь відео, TikTok, YouTube і тому подібне. Конкретно ви отримали повістку? Напишіть, будь ласка, в коментарях, де і як. Якщо ж не отримували, напишіть, що не отримували. Якщо не чули, то напишіть, що не чули. Бо останнім часом я отримую дуже багато запитань від вас, що роздають повістки в Польщі, на підприємствах, чи то правда, що робити, як таке може бути. Особисто я про це не чув, але чув таких, знаєте, псевдоблогерів, які знімають такі відео, які спрямовані на те, щоб хайпанути фейковою інформацією. Навіть мені особисто трапилося в Тіктоці, один якийсь там блогер, я навіть не знаю, як він називається. Ну, якийсь там хлопчик розказує, йде по вулиці, що йому дали повістку. Не сказав, яке місто, яке підприємство, яким чином, дали повістку і все. Ну, друзі, ну дуже сильно достовірна інформація. Десь в інтернеті знайти якогось там чувака, який розказує, що йому дали повістку в Польщі, на якомусь там підприємстві, в якомусь там місті. Яким чином? Як? Хто дав? Хто роздав ті повістки? Якою службою це було зроблено? Немає механізму, немає конкретного закону в Польщі, бо українські закони не розповсюджуються на Польщу. Польща повинна прийняти такий якийсь законний акт, закон, уставу, де буде прописаний механізм, хто буде повістки роздавати, кого будуть тими повістками, там, не знаю, відловлювати, кому їх будуть давати, хто попадає під роздачу повісток, в яких містах, в яких службах, в яких структурах. Ну, це має бути прописано конкретно, чітко в польському законодавстві. Чи ви думаєте, що Польща скаже, ей, давайте там військові з України, приїжджайте до Польщі і шукайте, кого вам треба. Фейковий фейк, можна так сказати. Друзі, поставте лайк цьому відео, зробіть репост і, звичайно, підпишіться на цей канал, щоб більше людей про це дізналося. Я вже робив відео на цю тему і розповідав, що є закон, який прийняла Україна. Цим законом вона не змушує польські служби чи Польщу роздавати, змушувати повертатись українських чоловіків з Польщі чи інших європейських країн в Україну. Якщо ви за кордоном і ви не хочете чи не можете приїхати в Україну, вас не може змусити Польща. Може змусити в випадку, коли вам дадуть депортацію за порушення законодавства Польщі. Таке може бути, але це і так дуже рідко, і це в судовому режимі відбувається, і не так це все просто, як це здається. Тому вірити десь там якимось відео чи розповідям десь там якихось далеких знайомих, друзів я би не став, а просто перевіряв інформацію, заходив на офіційні сторінки польських офіційних структур, українських, де немає нічого вказано про роздачу повісток за кордоном. Тому, ще раз повторююсь, вірити в якісь там відео, де ви там знайшли, побачили і вам десь там потрапило, ну вірте, якщо ви хочете. Але насправді такого не відбувається. Такого немає, це все фейк і це все видумка. На сьогоднішній день немає інформації про роздачу повісток за кордоном. І крапка. Друзі, дякую за те, що додивилися до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, коментуйте, звичайно, і не вірте фейкам. З вами, як завжди, Саша Матвеєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі!